Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги Україні на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів, який включає боєприпаси для ракетних систем М сто сорок два «HIMARS». Це вже сімдесятий транш озброєння, що надається адміністрацією президента Джо Байдена з серпня дві тисячі двадцять першого року. Пакет допомоги розрахований на посилення боєздатності України в умовах активних бойових дій. До складу поставок входять боєприпаси для «HIMARS», артилерійські снаряди калібрів сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів, мінометні міни калібрів шістдесят і вісімдесят один міліметр, безпілотні авіаційні системи, ракети ТОУ, протитанкові комплекси «Джавелін» і ай ті чотири, стрілецька зброя та боєприпаси, обладнання для підривних робіт, засоби захисту від хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних загроз. Також повідомляється, що в рамках загальної допомоги США Україна отримала суттєву кількість артилерії, техніки та інших ресурсів для протидії російській агресії. З моменту початку повномасштабного вторгнення Росії американська допомога Україні вже перевищила п'ятдесят дев'ять і один мільярдів доларів. Ракетні системи «HIMARS» зарекомендували себе як одна з ключових складових українського спротиву. Завдяки високоточним боєприпасам джі ем ел ер ес з дальністю до вісімдесяти кілометрів українські сили знищили сотні російських складів боєприпасів, пунктів управління та техніки, що суттєво знизило бойові спроможності противника. У дві тисячі двадцять третьому році США також передали Україні балістичні ракети atacms, які запускаються з «HIMARS» і здатні вражати цілі на відстані до трьохсот кілометрів. Хоча в одну пускову установку вміщується лише одна ракета atacms, їхня ефективність ураження стратегічних об'єктів ворога є надзвичайно високою. Завдяки цим ракетам українські військові отримали можливість завдавати ударів по важливих об'єктах, включно з військовою інфраструктурою на території Росії. У вересні дві тисячі двадцять третього року США оголосили про виділення додаткових семи і дев'яти мільярдів доларів в межах ініціативи сприяння безпеці України, що стало важливим кроком у забезпечення стійкості української армії. Крім того, адміністрація Байдена нещодавно дозволила застосовувати ракети atacms для захисту українських сил на території Росії. Зокрема, в Курській області це стало ще одним підтвердженням підтримки Вашингтона, спрямованої на посилення обороноздатності України та ефективної боротьби проти агресора. Ці заходи демонструють довготривалу готовність США підтримувати Україну в її прагненні захистити свою територіальну цілісність і протистояти російській агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.